Закінчувався робочий день. За вікном уже сутеніло, а грудневе небо повільно сипало сніг, ніби поспішало накрити місто білою ковдрою до Нового року. У дитячому садочку було тихо, надто тихо, як для тридцять першого грудня. Світлана глянула на годинник і зітхнула. «Ну от, знову ми з тобою останні, Маринко», – тихо сказала вона. Дівчинка сиділа на килимі і серйозно розмовляла із своєю лялькою, ніби пояснювала їй щось дуже важливе. Вона навіть не підняла очей. Світлані було сорок. Вихователька з великим серцем і втомленими очима. Вона давно звикла, що Маринку завжди забирають останньою. Її тато Ігор ніколи не поспішав. Приходив завжди похмурий, мовчазний, часто навіть не роззувався. Швидко брав дитину за руку і йшов, не дивлячись ні на кого. Світлана не раз хотіла з ним поговорити, але його погляд завжди зупиняв слова на півдорозі. Вона набрала цього разу його номер раз, другий, третій. Не бере, прошепотіла сама до себе. У коридорі вже вимкнули світло, охоронець знизував плечима, натякаючи, що йому теж хочеться додому до святкового столу. Світлана на мить подумала залишити Маринку під його наглядом, але подивилась на дівчинку ту, що так старанно вкладала ляльку спати, і якось не змогла. «Я з тобою побуду, не бійся», – усміхнулась вона Маринці. І саме в цю мить задзвонив телефон. «Алло». Голос на тому кінці був хриплий і зламаний. «Вибачте, будь ласка, я сьогодні не зможу забрати Маринку. Моя дружина в лікарні. Я, я не знаю, що робити». Світлана мовчала кілька секунд. «Ну, якщо ви не проти, я заберу дитину до себе, а завтра ви зможете її забрати, коли буде така нагода». Він довго мовчав, а потім сказав: «Дякую, дуже вам дякую». Вона навіть почула, що їй здалося, що він плаче. Того вечора вони зустріли Новий рік удвох. Світлана поставила маленьку ялинку, знайшла старі іграшки, зварила какао. Маринка слухала казку, притулившись до неї, і вперше за довгий час заснула спокійно. А вранці прийшов Ігор. Він виглядав інакше. Зламаний, очі червоні, шкіра, здається, почорніла. Її не стало, сказав він і не стримав сліз. Вона довго хворіла, я, я постійно був на роботі, я військовий, а ще, він зніяковіло зітхнув, я завжди поспіхом тікав, навіть не роззувався, мені було соромно. Після змін ноги, ну, ви розумієте. Світлана мовчки слухала і вперше не була на нього сердита, а бачила його таким беззахисним. Вони разом думали, як сказати Маринці правду. Плакали, мовчали, трималися, і саме ця біда їх об'єднала. Згодом з'ясувалося, що всі гроші пішли на лікування е, дружини, і тепер Ігор з донькою фактично не мали де жити, бо свою квартиру продали. «Поживіть у мене», – сказала Світлана просто. «У мене кімнат... двокімнатна квартира, одна кімната вільна. Ви, Ігоре, постійно на роботі, а я з Маринкою впораюся, ми і так постійно разом». Він погодився від безвиході. А потім життя почало тихо складатися. Спільні вечері, домашні завдання, малюнки на холодильнику. Маринка давно вже казала «моя мама Світлана». Через рік Ігор зробив Світлані пропозицію.
Я не знаю, як воно буде, але я хотів би бути з тобою разом. Світлана погодилась. Про власних дітей вона навіть не мріяла, вважала себе надто старою для цього. Але доля і тут мала інші плани. Коли Світлана зрозуміла, що чекає дитину, вона довго сиділа біля вікна і плакала від страху і щастя водночас. Свій сорок третій день народження вона святкувала під ялинкою. Поруч була Маринка, уже школярка, і маленька сестричка на руках. І тоді Світлана зрозуміла: іноді життя веде нас найтяжчими дорогами, щоб таки привести до щастя.